У мерії кажуть, в центрі міста залишилося небагато місць для зустрічі та відпочинку. Вільні площі поступово займають заклади громадського харчування, літні майданчики та стихійні паркінги. Відтак у планах облаштувати кілька зон громадського простору.
Одна з таких територій – це е, зупинка на вулиці Дорошенка. Це зупинка фактично, коли люди приїжджають з вокзалу, це перша зупинка, де вони виходять і бачать це, зустрічаються з цим Львовом. Насправді зараз вона виглядає не зовсім привабливо. Там є дуже багато різних типів кіосків і інших малих архітектурних форм,
Ще однією такою зоною має стати нещодавно відремонтована вулиця Лесі Українки. Там хочуть встановити лавки.
щоб там було все-таки більше таких місць, де люди би могли посидіти і відпочити, подивитися на місто, подивитися на, на цікаві об'єкти. Тому ми розробили таку схему розміщення вуличних меблів на цій вулиці, а також типи вуличних меблів, типи лавок, типи смітників, типи е, тих стоянок для велосипедів, котрі би там можна було ставити. І хотілося б, щоб літніх майданчиків все-таки там не було.
У планах також облаштування двох площ. Для однієї з них «Різні» уже розробили аж два проекти, які виберуть, ще не вирішили. А площа Митна мала б стати своєрідним вестибюлем до музею Пінзеля, який цьогоріч ремонтуватимуть. На території навколо Бернардинського монастиря має постати відразу кілька різнопланових зон громадського простору. Однак реальні роботи там почнуться швидше за все уже наступного року.